Вітаю! Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Як завжди, розпочинаю новий тиждень з улюбленої мною особисто рубрики «Це загальна енергія». Для тих, хто новий на цьому каналі, пояснюю. Я дивлюся загальні процеси, які будуть відбуватися на умовні 7 днів. Для мене це дуже важлива інформація, тому що я від цієї ж інформації, яку я зараз буду бачити, я потім відштовхуюсь в своїй практиці. Я розумію, чому відбуваються саме такі події і що є механізмами, які запускають саме ці моменти. Це така невеличка ремарка, тож давайте подивимося, що ж буде відбуватися на цьому тижні з понеділка по неділю. Так, а я нарешті вже потроху одужую. І так, четвірка кубків, десятка жезлів, шістка жезлів. Четвірка кубків – це карта емоційного такого стану, коли вам дуже важко, коли ви пригнічені, коли у вас немає джерел натхнення, нема джерел, які наповнюють, коли у вас такий стан апатії, коли немає імпульсу надії, немає взагалі бажання щось робити. Нібито і є варіанти того, що ви могли б зробити для того, щоб вам покращити цей стан, але немає сил для того, щоб це здійснити. Це пов'язано напряму з вашою десяткою жезлів, це життєві складнощі, це багато якихось процесів, які потрібно вирішувати, це багато справ, це багато задач, які потрібно закрити. Можливо, все разом докупи, тобто новини, вони зараз такі важкі, в принципі. Кожного дня, коли читаєш, то це важко. Коли ви знаходитесь в такому інформаційному просторі, плюс ніхто не відміняє особисто ваші проблеми, це важко. Тобто цей тиждень програється з того, що буде пропрацювання вашої четвірки кубків, десятки жезлів. Але все ж таки закінчується він шісткою жезлів. Тобто, які поради дають ці карти для того, щоб вийти в першу перемогу, тобто в шістку жезлів?
Почуття того, коли стає полегшення. Четвірка кубків – це ви все одно, вам дають пропозицію, до вас притягуються люди, наприклад, там, підемо вип'ємо, я дуже люблю цей приклад, <laughs> тому що люблю каву. Підемо вип'ємо кави, да? Або давай поп'ємо чаю, а давай просто зустрінемось, а давай підемо туди. Все ж таки, спробуйте рухатись, спробуйте прийняти ці пропозиції, тому що пропозиції будуть. Тут у нас ще на дні колоди вісімка жезлів. О, диявол, імператриця, маг. У когось буде, до речі, у деяких прокинеться дуже потужна така енергетика. При кінці тижня, знаєте, таке, як чортеня всередині. Є таке бажання робити, робити, робити. Так от, повертаюсь до четвірки кубків. Приймати ці пропозиції. Десятка жезлів. Це делегація, коли вам необхідно делегувати свої справи. Коли необхідно, наприклад, зробити собі умовну піраміду того, що зараз дійсно необхідно зробити, а що я можу відкласти і, наприклад, дозволити собі трохи відпочити. Дозволити собі мати оцей відпочинок. І тоді йде шістка жезлів. Тобто це такі карти рекомендації. Давайте побачимо все ж таки більш загальну картину. Так. Дуже ще багато спілкування. До вас будуть прямо люди притягуватись до деяких. Угу. Ого-го, ого. Ту-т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 у. Тепер зрозуміло, чому такі карти. <laughs> Так, давайте дивитися все ж таки відносини, що там буде відбуватись у відносинах. Так, відносини. Смерть. Не боїмося цієї карти. Рицарь мечів, сімка пентаклів, паж жезлів. Так, дивіться. У відносинах ми бачимо, що розпочинається такий цікавий процес, як щось нове, якийсь новий етап. Причому це необхідно буде чекати не так довго, тому що в нас тут рицар мечів, а рицар мечів він пришвидшує, прискорює вплив карти сімки пентаклів. Тому що сімка пентаклів, вона така карта помірності. Вона схожа, до речі, з цим старшим арканом, помірність, тому що вона має на увазі, що всьому свій час. Ви ще побачите плоди ваших дій. Зараз буде прояви Такі по помірності. Буде якісь такі особисто для вас вагомі знаки у відносинах. Ну, наприклад, якщо ми кажемо таку стандартну схему, коли ми чекаємо знаку уваги від партнера, який нам подобається, так, то вони починають проявлятися. Або, якщо ви чекали, очікували, наприклад, якихось моментів, що людина якось проявить себе, це може бути близький вам родич, може бути друг. Тобто завжди відносини це стосується вас особисто, це якесь таке близьке коло, особисто для вас близьке коло. То на цьому тижні ви вже побачите результати того, що ви бажали бачити в своєму просторі, скажімо так. Тому що все ж таки смерть – це такий цікавий старший аркан, який відсікає те, що було в минулому, і розпочинає якусь нову сторінку. Тобто у вас розпочинається якась нова сторінка у відносинах. Зараз такий тиждень умовного ануляції минулих результатів, скажімо так. Зараз є можливість написати свою сторінку спочатку з відносинами, тобто з тими людьми, які вам близькі. По духу, по крові. Дивіться самі вже. Тобто у нас програється ситуація по рицарю мечів і сімки пентаклів, пришвидшення результату, тобто ви вже побачите результат. І паж жезлів – це не просто бачу результат, а ще я спілкуюсь і відчуваю по всім фронтам, тобто це буде проявляти себе. Ви будете бачити проявлення цього нового початку, тобто змінюється риторика, змінюється спілкування, змінюється, в принципі, характер взаємодії. Такі кардинальні цікаві зміни. Ой, вибачте, ще горло. Так. Слухайте, ну цей тиждень він якийсь проривний, тому що коли я дивилася на загальну енергію, там випали старші аркани, які казали про те, що буде таке відчуття, от за рахунок виходу з цих станів у вас ніби такий магнетизм прокинеться. Тобто буде прокидатися особисто ваш магнетизм, який буде притягувати до вас людей. Зараз я дивлюсь на ситуацію з відносинами. Тут у нас шістка пентаклів, вежа, четвірка жезлів, охо-хо-хо-хо, королева кубків. Тобто тут така ситуація збалансованості буде.
І, до речі, по вежі, тобто деякі прояви будуть настільки несподіваними, тобто ви взагалі не будете очікувати, що ця людина може так вчинити. І це більше про хороший момент, тому що все ж таки четвірка жезлів у нас тут. Тобто я це відчуваю більше як можливість врегулювати ваш простір за рахунок відносин. Цікаво, давайте побачимо, що ж там у нас у сфері діяльності. Цікаві такі процеси. Сила. Чому я зараз роблю таку паузу? Тому що мене трошки <laughs> затягує це інформаційне поле. Смерть і сила. Це дуже цікаве поєднання. Десятка мечів. Сонце і вісімка пентаклів. Охо-хо, а на дні колоди просто потужне емоційне звільнення. Потужне емоційне звільнення. Рицарь кубків, дев'ятка кубків, десятка кубків. Це так цікаво, тому що, наприклад, тут і зараз я сиджу, трактую ці карти, але, чесно сказати, я <laughs> виснажена цією хворобою і своїми особистими моментами. І тут я бачу процеси, особливо в діяльності. Тобто ніби загальний розвиток такий достатньо цікавий, і тут у нас такі процеси потужні. Що у відносинах, що в діяльності. В діяльності сила і ці три карти, які ще пояснюють цей процес, кажуть нам про те, що десятка мечів – це закінчення якогось етапу. Тобто в вашій діяльності ви для себе закриваєте якийсь етап. Наприклад, умовно кажучи, ви там очікували якусь документацію, ви закриваєте це питання. У вас починається новий цикл чогось. Тобто ви щось для себе інше будете розпочинати дивитися, вирішувати. Сонце і вісімка пентаклів – це якийсь потужний, розпочинається дуже потужний процес. Дуже потужний. Ну, наприклад, ви нарешті в начальства сказали, що будете займатися якимось проєктом, і ви його очолюєте, і у вас розпочинається робота над цим проєктом. І ви розумієте, що цей проєкт принесе дуже крутий результат. Це може бути стосуватися і, в принципі, того, що зараз для вас є важливим в діяльності. Діяльність це може стосуватися, наприклад, Ви купуєте нерухомість, або ви переїжджаєте, або ви розпочинаєте нову справу, або ви берете там співробітників нових, або ви, в принципі, йдете на нову роботу, або у вас підвищення <laughs> кваліфікації. Тобто дивіться, якісь такі рівневі стосунки в діяльності. Але це те стосується того, що має якийсь проміжок часу. Ну, наприклад, як я розпочала вести канал на Ютубі, тобто я постійно щось відозмінюю, дивлюся, як краще для того, щоб теж отримати своє наповнення, тому що дійсно я теж отримую емоційне наповнення від того, що я даю інформацію, людям це подобається, і йде зворотній зв'язок. Але цей процес по вісімки пентаклів, тобто це процес, це на деякий час, це не на один місяць, скажімо так. Фух. Так, багато цікавих процесів зараз відбувається. Треба набратися сили. Я по собі особисто відчуваю, тому що четвірка кубків зараз в мене програється на всі 100%. Не вистачає просто емоцій і сили. Але, як ми бачимо, вони будуть необхідні і вам допоможуть. Я знаю з власної практики, що ніколи людина не залишається одна. Ніколи людина не залишається без можливості допомоги. Завжди, завжди відбуваються ситуації, які вам допомагають, коли вам допомагають. Особливо, коли ви на правильному шляху, коли вас не зупиняють, а ми любимо, у нас є така людська природа, нас зупиняють, а ми все одно рухаємося туди, куди нам не треба. От. Цікаві моменти. Побачимо, як це програється. Рада була вас бачити через карти і до знаків зодіака. Буду намагатися вчасно їх викласти і набратися сил, чого і вам бажаю. До наступної зустрічі. Пока-пока.